Ну що, мої любі, наш борщик готовий. Смакуйте, підписуйтесь, кому сподобався мій рецепт. Буду вам дуже вдячна. Смачного і до нових зустрічей! Буду готувати, але трошечки пізніше, борщ з яловичого ребер. Так, воно в мене вимачувалось десь годинки дві у воді, тому що рублять на колодах, залишається чимало дрібненьких таких дерев'яних занос. Це все треба вимити добре. Плівочку я зняла ще до того, як воно вимачувалося. Тут тільки друга плівка, а верхня вся знята. Ось так, на рушничку. І сюди ставимо на петельню варити бульйон. Я зараз не закладаю ні цибульку, ні спеції, тому що я перший бульйон завжди зливаю. Наш бульйон закипів. Я витягую реберце, ось так, щоб воно чистеньке, на окрему тарілочку. Вже ось цей перший бульйон, я не знімала навіть пінку, тому що я його зливаю. Вмикаємо холодну воду, не забуваємо про обережність. І зливаю. Повертаємо наше м'яско. Тепер я сюди додаю одну ріпчату цибульку, одну моркву, сіль за смаком. Кожна господиня знає вже свої баняки і свої норми. Чорний перчик я теж сюди додаю відразу. І лавровий листочок. У мене десь тут п'ять. Закипає, зменшуємо вогонь і півтори годинки про нього забуваємо. Ось кипить наш бульйон, він дуже прозорий, як сльоза. Бульйон готувався майже дві години. Вимикаємо. Достаємо наше м'ясо, воно все відходить від кістки. Ось так. Реберце повністю відходить від кістки. Його можна губами їсти. Ось таке воно смачненьке.
І я завжди перед тим, як варити борщ, я проціжую бульйон, щоб там не залишилося ніякої кісточки або ще чогось, тому що дитина в мене потім не буде його їсти. Ось так. Це просто джерело кератину, желатину. Це дуже корисно. Тому якщо ваша дитина не їсть яловичину, але полюбляє борщ, рекомендую готувати саме з такого бульйону. Нарізаємо картоплю на борщик ось такими кубиками. Закладаємо картопельку в наш прозорий, як сльоза, бульйончик, поки ми займемося зажарочкою. Буквально чотири шматочки. Наливаємо рослинної олії на петельню. В олію я ще кладу сальце з м'яском. Це тільки для більшого аромату. І нехай нагрівається, поки ми будемо шинкувати цибульку. Це сальце, яке в нас трошки підсмажилось, я відправляю до бульйона, там, де у нас кипить картопелька. Він і в олії віддав свій смак, і зараз віддасть остаточно свій смак і аромат ще й додатково в бульйон. Я полюбляю, коли цибульки багато, тому в мене одна велика така голівка, як дві середніх. Обсмажуємо цибульку і займемося морквою і бурячком. Додатково цибульку треба теж підсолити за смаком, щоб вона була смачніша. Саме на тому етапі, коли вона підсмажується. Тру на великій терці, тому що люблю, щоб воно відчувалося у борщі не як каша, як все ж таки окремий овоч. Додаємо морквочку до цибульки. Все це разом пасіруємо. Що я роблю з бурячком? Пів бурячка я кладу в зажарку для пасірування, а пів бурячка отак в сирому вигляді я закладаю в бульйон. Великих зубчика чесничку.
В цей момент, коли овочі вже почали підсмажуватися, я додаю томатну пасту. Я люблю кисленьке, тому додаю три столових ложки. Ще додаю томатний сік. Добре перемішую і залишаю уварюватися на маленькому вогні. У нас вже готова. Капусточку ми з вами нашинкували з чесничком. Тепер все з'єднуємо як лего. Наша зажарочка йде. Кожна господиня-україночка, вона знає, що якщо борщ в тебе не вивалюється з кастрюлі, то ти щось зробила не так. Тобто український борщ – це такий борщ, коли в кінці складаєш і розумієш, що кастрюля треба <laughs> побільше. Українці зрозуміють. Залишаємо так кипіти. Він повністю готовий, мився, запах стоїть, збожеволіти можна. Будемо дегустувати. Додали реберце, яке ми відварювали. Обов'язково сметанку, куди ж без неї, який український борщ без сметанки. І зелень за смаком.